Okay, my dear children, I'm glad to see you our lessons. Let's go our lessons. Давайте будемо починати наш урок and let's go to work. І давайте будемо з вами починати працювати.
Hello.
Hello, hello, hello. Окей. Ми продовжуємо з вами працювати над розділом Where were you yesterday? Що ти робив вчора? Today our team's project. Ми сьогодні будемо read, listen and translate. And write our activity book. Ми сьогодні будемо читати, слухати, перекладати, писати у нашому робочому зошитку. Роботи в нас сьогодні не так уже багато, але, будь ласка, як завжди, ми починаємо наш урок із привітання. Hello, my dear children. I'm glad to see you everyone our lessons. Давайте з вами привітаємося. Будь ласка, привітайтесь один з одним.
Hello.
Hello, hi.
Хто як хоче, так і вітається. Окей.
Good
Hello, hi, good morning, good afternoon, have a nice day, have a good day.
Good morning, good evening, good afternoon.
Тобто ми можемо один одному з вами побажати. Ну і, звичайно, ми будемо з вами продовжувати нашу роботу. Today we work page 89, our book. Сьогодні ми працюємо з вами зі сторіночкою підручника 89. Так, тому, будь ласка, please open your book і не будемо гаяти часу і одразу будемо переходити до нашої роботи. Давайте відкриємо сторіночку підручника 89. Що нам потрібно зробити? Read Kelly's diary, then write your diary. Що нам потрібно? Що таке diary? Хто мені скаже?
Ще зараз.
Що таке diary? Як ви гадаєте? Нам потрібно прочитати що? Diaries Kelly's. Щоденник кого?
Келлі.
Келлі. Так, нам потрібно прочитати щоденник Келлі і then write your diary. І записати, створити такий свій щоденничок. Отже, my diary. Diary – це щоденничок, тобто, ну, як би кажучи, що взагалі таке щоденник? My diary.
Це Дім.
Це тобто ну, той предмет, в якому ми можемо з вами зберігати якісь свої думки, записувати, так, як днів, ну, як начебто, як, ну, як блокнотик, але цей блокнотик, ну, вибачте, ваш, тобто його не може ніхто, крім вас, що?
Читати.
Почитати, і тобто ви туди можете записувати якусь свою таємницю, правильно? Якусь таку цікавинку, яка трапилася з вами, і ви не хочете, щоб про це хтось дізнався. Отже, це ваша особиста річ, так? My diary, мій щоденник. Будь ласка, сьогодні ми познайомимося із <clears throat> записом зі щоденничка Келі, будь ласка, на сторіночці, будь ласка, 89. Look at the exercise 1. Тобто у нас тут тільки одна лише що вправа, яку ми сьогодні будемо читати, так, і виконаємо завданнячко в нашому зошитку. Будь ласка, давайте read and translate. Please, вимкніть, будь ласка, звук, у кого шумно. Please, read and translate. Давай, Мілана Мороз, починаємо читати до крапочки і перекладаємо.
On Saturday morning, I was at the shopping center with my mother. Вчера проснулась я
Ні-ні, on Saturday morning. Субота, ранок суботи, правильно?
в субботу,
Ранок суботи.
ранок я їхала в шопінг-центр
Я була у торговому центрі with my mother.
з моєю мамою.
Разом з моєю мамою. Так, будь ласка, наступне речення, Діма.
Зараз, одну секундочку.
It was
It was very noise.
noisy. It was very noisy. Будь ласка, отже, було, там було як? It was very noisy.
Noise, дуже noisy.
Дуже як? Що таке noisy? Пригадуємо. Що, да, правильно, Аміра підказує.
Шумно.
Було дуже шум.
А, шумно.
Було дуже шумно. Так, Аміра, далі, будь ласка, читаємо.
On Saturday afternoon, I was at the park. It was fun. On Saturday morning, I was at the zoo with my father.
Окей, translate, please.
Ще.
Після обід, ну, суботу в обід, так?
А, суботу, точно. В суботу в обід я була в парку. Там було весело. В суботу утром я була, в неділю утром я була в зоопарку.
В неділю. З моїм татом, правильно? Разом з моїм татом. Коля, далі, будь ласка.
There were
There were wolves and
wolf and noise.
lions. Хто там були? Там були хто? Wolves and lions. Ну, в неділю вранці дівчинка була разом з татом у зоопарку. Хто там були?
Там були вовки та леви.
Там були вовки та леви. Правильно. Єгор Кузь, будь ласка, далі. The lions.
The lions were so scary.
The lions were so scary. Будь ласка, що? Як ми перекладемо?
Що льви дуже страшні.
Леви були які? Які? So scary. Дуже, так? Дуже страшні, дуже страшні. Так, будь ласка.
Леви були страшні.
Так, леви були дуже страшні. Таня, будь ласка, наступне речення.
On Saturday evening.
On Saturday evening. Ой, Saturday, господи, Sunday evening. Ну, Тань, далі. On Sunday evening
<clears throat>
I was
I was at a restaurant.
A restaurant. Як ми перекладемо? Що в неділю ввечері
Ми ходили до ресторану.
я була в ресторані. It was boring, but the vegetable soup was really delicious. Оля, translate.
Там було скучно.
Там було скучно, але vegetable soup
Овочевий суп
Був дуже смачним.
був дуже really delicious, був дуже страшним. Отже, будь ласка, ще раз прочитає від початку до кінця цей невеличку розповідь My Diaries, так, із щоденничка Келлі.
Страшним. У мене питання.
Давай, Аміра, ви уважно слухайте. Ми його тільки що переклали, прочитали, прочитали і переклали. Ви, будь ласка, ще раз уважно слухайте.
А delicious, это разве страшный?
Смачний.
Вы страшный сказали.
А ви сказали, що він був страшний.
А, я сказала страшний, ну вибачте, я вже, да. Ні, really delicious, дуже смачний, я вибачаюсь, да, це.
Видно?
Так, будь ласка, Аміра, читай.
Угу.
On Saturday morning, I was at the shopping center with my mother. It was very noisy. On Saturday afternoon, I was at the park. It was fun. On Sunday morning, I was at the zoo with my father. There were wolves and lions. The lions were so scary. On Sunday evening, I was at a restaurant. It was boring, but the soup was delicious.
Окей, будь ласка, Мілана, ще раз читаємо.
On Saturday morning, I was at the shopping center with my mother. It was very noisy. On Saturday afternoon, I was at the park. It was fun. On Sunday morning, I was at the zoo with my father. There were wolves and lions. The lions were so scary. On Sunday evening, I was at a restaurant.
Evening.
It was boring, but the vegetables soup was really delicious.
Окей, хто ще бажає прочитати?
Я.
Будь ласка. Давай.
Ще раз.
А, Мира, ні, ще раз ні. Ну, Коля, Діма, Єгор. Від початку до кінця.
Я бажаю. Я бажаю.
Давай, Діма. Давай.
On Sunday morning, I was at the shopping center with my mother. It was very noisy. On Sunday of afternoon, I was at the park. It was fun.
Угу.
On Sunday morning at the zoo with
Кого шумно, киця? On Sunday morning I was at the zoo.
my favorite were the
Діма, це я тобі вибачаюсь, Діма включив. Я просто не пойму, у кого шумить. Коля шумно, Єгор шумно. Діма, а тепер, вибач, включи звук і читай, бо я вибачаюсь, випадково тобі вимкнула. Давай, продовжуй. It was at the zoo with my father. Далі.
Father there were wolves and lions. The lions and so scary.
On Sunday evening, I was at the restaurant. It has during, but the vegetable soup was really delicious.
Really delicious. Так, будь ласка. Окей, отже, ми з вами тільки що ще раз прослухали наш текст. Ви запам'ятали переклад цього тексту. Давайте зараз з вами тепер спробуємо дати відповіді на ці запитання. Перед вами є цей текстик. Будь ласка, ми знаходимо відповіді на запитання з цього тексту. Будь ласка, where was Kelly on Saturday morning? Як ми перекладемо це речення?
Суперкет. Где была
Де була Келлі
Де була
Келли вчера утром?
в суботу вранці?
вчора в суботу?
Де вона була?
Суботу вранці.
Де?
Shopping center.
Shopping center.
Shopping center.
Як ми скажемо, яку відповідь ми на це запитання дамо? Kelly was
Kelly was shopping
At the
at the shopping
center.
shopping center.
center on Saturday morning. Так? Тобто Келлі була в торговому центрі в суботу вранці. Who was with her? Хто був з нею?
Мама.
Mom.
With her was
Mother.
Мажа.
mother. Okay, how was it? Як там було?
It was noisy.
It was very, very noisy.
Дуже.
Там було дуже, так, дуже шумно. Окей. Where was she on Sunday morning? Де вона була в неділю вранці?
It was at the zoo.
She was, або on Sunday morning, she was at zoo with her. Ким?
We saw that
With her dad. Так, добре. What animals were there? Яких тварин, які там?
there were lions and wolves.
There were wolves and lions. Okay. Okay. Where was she on Sunday evening?
Sunday evening. On Sunday evening, she was at restaurant.
Restaurant. How was it?
It was boring.
А я не розумію, ми працюємо з текстом, що тільки Аміра в мене працює з текстом. Ну, текст перед вами, відповіді перед, запитання перед вами. Ми даємо відповіді на запитання, які потрібно знайти в тексті. Окей. How was the vegetable soup?
It was really delicious.
Really delicious.
It was really delicious.
Vegetable soup was really delicious. Був який?
Дуже, дуже смачний.
Дуже смачний.
Дуже смачненький. Так, добре. Отже, ми з вами прочитали ще, прочитали отекстик, так, My Diary, точніше, розповідь, так? Із щоденничка Келлі, так, ми дізналися, як же у неї пройшли my weekend, її вихідні, так, ми дізналися, що вона робила в суботу, що вона робила, чим вона була зайнята у неділю. Добре, а ми зараз з вами дамо відповіді на запитаннячко true, false. Ви були уважні, уважно, будь ласка, всі слухали, і тому проблем не буде, із відповідями. Отже, on Sunday morning, Kelly was at the circus with her mother.
No.
True,
No.
No, false. False.
false. Правильно. Де вона була? Where?
Shopping center.
Was
She at the shopping center with her mother.
Shopping center.
Okay. On Sunday afternoon, she was at the park.
No.
Yes.
No.
А ну, подивіться по тексту.
No.
On Saturday afternoon, she was at the
Yes.
No.
Yes.
park.
Yes.
Yes,
Yes.
Yes.
true, правильно. Подивіться, будь ласка, в текстику, що у суботу в обід вона була в парку. Так, on Sunday morning, Kelly was at the amusement park with her father.
No.
No,
No.
No, де вона була?
false. Зоопарк.
No car.
Зоопарк.
Kelly was at the zoo with her father.
Two.
Вона була в зоопарку разом зі своїм татом. There were wolves and lions at the zoo. В зоопарку були вовки та леви.
No. Yes.
Yes.
True, правильно.
Yes.
The lions were funny.
No.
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 Scary.
Які вони були?
No.
Scary.
Very scary.
It was there.
Very, very, so scary. Дуже такі страшні були. Окей. Будь ласка, false. І on Sunday evening she was at theaters.
False. False.
False.
Oh,
Oh,
Де вони були у неділю ввечері?
oh.
She was at
Restaurant.
restaurant.
restaurants. Вона була у ресторані. Вона була в ресторані. Так, будь ласка, давайте зараз, поки завантажується, зараз завантажується наше завданнячко, а ми з вами крокуємо далі. Поки завантажиться наше завданнячко, ми з вами продовжимо роботу нашу далі. Отже, здрасте, виключилося. Виключилося і що?
Ой, киці, у кого шумно? Коль, у тебе дуже шумно, я вимкнула звук. Так, будь ласка. Отже, давайте подивимося з вами на наступне завданнячко, яке ми маємо виконати. Та де воно все в мене зникло? Ти подивися. Наступне завданнячко, подивіться, у нас з вами в книжечці є таке якби невеличке правило. Write up, як правильно потрібно писати. Подивіться, будь ласка, отже, якщо ви були уважні, то у нас з вами перед прикметниками, зараз я включу, щоб вам було більш, поки там завантаження йде, щоб вам було більш детальніше зрозуміло, подивіться, будь ласка. Отже, у нас write tip, як ми будемо правильно писати. У нас є з вами доповнення таких слів very, really, so. Тобто, що це таке? Це іде як таке, начебто, перебільшення, тобто доповнення. І ось ці доповнення, вони вживаються перед прикметниками. От подивіться, it was very noisy, було дуже, правильно, бачите, ми начебто, ну, говоримо noisy, шумно, а коли ми хочемо, як би сказати, трішечки якби перебільшити, начебто сказати, виразити свої емоції, то ми говоримо з вами, додаємо ось оце very, дуже. Наприклад, лев був дуже страшним, so scary, він був дуже страшний. Так? Тобто ми хочемо перебільшити, тобто зробити, ну, ось цей момент таким якимсь найяскравішим. Так? Наприклад, суп був дуже смачний, really, він насправді був дуже, really delicious, дуже смачний. Тобто ось оці такі доповнення, так, very, so, really, ми вживаємо із або прикметниками, так, або прислівниками. От в нашому випадку noisy, scary, delicious, шумний, страшний і смачний, це у нас є з вами прикметники. І перед цими прикметниками ми можемо вживати ось оці доповнення. Very noisy, так, so scary, really delicious, наприклад, very quiet, дуже тихо, або so funny, дуже там весело, можемо говорити, very interesting, very boring, або so boring. Тобто про це потрібно пам'ятати, що ми можемо використовувати ось оці часточки для того, щоб що зробити? Начебто, ну, от, як перебільшити, так? От у нас іде перебільшення якесь. Добре, от у нас сьогодні такий невеличкий урок, але в цьому уроці ми з вами прочитали текстик, переклали його, дали відповіді на запитання, виконали вправу. Так, і зараз ми з вами в нашому зошитку, open your copybook, activity, I'm sorry, page 62, 62. Ми виконаємо одразу з вами два завданнячка. Що нам потрібно буде?
Що?
У мене немає з собою зошита.
Ну, Єгорушка, ну, що ж мені зробити? Ну, будеш потім дивитися по відео, коли буде зошиток, виконаєш. Отже, перше завданнячко, яке нам потрібно зробити. Нам потрібно з вами зробити, доповнити речення, так? Нам потрібно доповнити речення, тобто замінити, тобто утворити з вами перебільшення. Отже, дивіться, в нас є перше речення. The shopping center was noisy. В торговому центрі було як? В торговому центрі було як?
Шумно.
Very noisy. Шумно, правильно. А нам з вами потрібно зробити речення, де у нас буде, як би кажучи, не те, що перебільшення, а буде, ну, от дуже, ну, от нам потрібно добавити, що, ну, тобто зробити перебільшення, що було дуже шумно. Щоб зробити таке речення, нам потрібно з вами добавити що? Дієслово
Very.
very. І у нас вийде яке речення? Яке у нас речення вийде?
The shopping center was
The shopping center was. Перед noisy ми вставляємо ось оце дуже, ось оцю часточку дуже. Very noisy, very noisy. Так, будь ласка, зараз я скопірую, щоб вам було, щоб ви могли записати. Будемо разом писати. Так, отже, перше речення вставить, утворюємо, будь ласка, як ми з вами записуємо це речення. Будь ласка, яке речення у нас утворюється? Ну?
The shopping center was very noisy.
The shopping center, правильно записуємо, shopping, the shopping center, боже, center was
Very noisy.
very noisy.
Зараз.
Отже, далі. Друге речення, подивіться, нам потрібно утворити, сказати, що лев не просто був страшний, а він був дуже страшний. Як ми скажемо?
The lion was so scary.
Were so scary. Правильно, were so scary. Дуже страшний.
Зараз.
Дуже страшний. Were so scary.
Почекай.
І третє речення, що овочевий суп був дуже смачний.
The vegetable soup was really delicious.
Vegetable soup, правильно, was really delicious, був дуже смачний.
Зараз я дописую.
Угу. Delicious. Ой, не та буква. Є?
Ні.
Так.
Угу.
Так, будь ласка.
Зараз.
Дивимося друге речення. Find the adjectives. Нам потрібно з вами, у нас є, подивіться, такий рядочок, в якому є сховані слова. І нам потрібно з вами ось ці слова, що знайти. Знайти. Отже, перше слово scary. Який це scary?
Страшно.
Страшный.
Я
Даже
Страшний.
нашел, можно? Я нашел, можно я покажу это?
Давай, кажи.
interesting.
Interesting, правильно, interesting. Будь ласка, підкреслили.
Дальше можно я?
Будь ласка, Аміра, наступне.
А я уже обведу. Вот так. Ой, почекайте. Ось.
Funny, правильно, ось funny. Який це funny?
Смешной.
Веселий, delicious, правильно, молодці, знайшли. Ще в цьому рядочку, там, де funny, є у нас слово. Ні, нема. Вибачте.
А, вот, вот, вот. А я. Вот.
А ну ще boring, boring, який це?
Вот boring.
Вкусно.
Скучний. І ще є в наступному рядочку яке слово?
Скучно. Happy.
Happy.
Happy, правильно, happy, який це?
Happy.
Смішной.
Це щасливий. Отже, scary, funny, boring, happy, delicious. Бо ці слова у нас були сховані. Отже, мої хороші, і наступне, будь ласка, завдання. У вас третя вправа. Ви її виконуєте самостійно. Вам потрібно буде записати. Подивіться, що вам потрібно буде зробити. Вам потрібно буде записати, що ви робили в суботу вранці, що ви робили в суботу в обід, ввечері, так само в неділю. Тобто, як ви провели свої вихідні. Це зрозуміло? Це буде ваше домашнє завдання. Ви можете користуватися, якщо вам потрібна допомога, вправа номер 1 по нашому підручнику, але записати. Ну, хтось, може, там ходив, там їздив кудись, хтось там був у парку, хтось був там, я не знаю, ну, тобто ми, ну, написати, ну, і зразком для цього завданнячка буде вправа 1 на сторіночці 89 по нашому підручнику. Okay, my dear children, our lessons are over. Close your book, close your copybook. Goodbye.
Goodbye.
Я говорила, що у нас буде самостійна робота, так? Я пам'ятаю, я все пам'ятаю, але вже буде на наступний урок. Я вам даю все час вивчити слова. Тому, будь ласка, до побачення, до зустрічі, до наступного уроку.
До побачення.
Що за клас?
Побачення.